П'ятниця, сьоме червня, вісімсот тридцять п'ятий день триває повномасштабна війна за Україну. В об'єднаному марафоні надалі мовитиме канал один плюс один. І розпочинаємо з новин від команди Т С Н. Збройні сили України здійснили успішну контратаку і відбили в окупантів селище Калинівка на північ від Часового Яру. Про це повідомив аналітик німецького видання «Більд» Юліан Рьопке. Загарбників вдалося відтіснити від мікрорайону Канал, але він геть зруйнований. Зараз росіяни атакують по всій лінії фронту. Покровська вісь залишається найгарячішою. Саме Покровське може бути основним напрямком е, літнього наступу ворога, так вважає речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. А от на Харківщині зіткнень стало менше. Минулої доби окупанти там не наступали, повідомляють в Генштабі. Загалом по всій лінії фронту було сімдесят три бойові зіткнення. Бійці іноземного легіону Головного управління розвідки Міноборони показали, як знищують окупантів в районі Часового Яру на Донеччині. Водночас про кількість знищених на фронті росіян випадково обмовився сам кремлівський диктатор Путін, намагаючись перебільшити втрати українські, в той самий час фактично визнав, що російські війська щомісяця втрачають в Україні п'ять тисяч ліквідованими і, відповідно, щонайменше двадцять тисяч загалом, як пишуть фахівці Інституту вивчення війни. Ця цифра може навіть поступатися кількості свіжомобілізованих окупантів. Від третьої ночі горить промислове підприємство на Київщині. Масштабна пожежа зайнялася внаслідок ворожої атаки. Тривога тривала чотири години. Минулося без потерпілих. Займання на підприємстві вже вдалося локалізувати, але вогонь палає досі. Чорний стовп диму видно за десятки кілометрів. Як гасять пожежу на власні очі бачив кореспондент Т С Н Іван Воробйов.
Цей дим від пожежі видно вже за кілька десятків кілометрів від епіцентру події. Від ранку стало відомо, що на Київщині горить промисловий об'єкт. І чим ближче до місця пожежі, тим більше розумієш її реальний масштаб. І з самого ранку рятувальники намагаються ліквідувати пожежу на одному з промислових підприємств на Київщині, яка сталася через комбіновану атаку росіян сьогодні вночі. Горить дуже велика площа, вогонь надпотужний. Я стою приблизно за п'ятсот метрів від епіцентру ліквідації цієї пожежі, але відчуваю на собі жар від полум'я. Ще дорогою зустрічаємо велику кількість пожежних машин. На місці працює понад сотня рятувальників зі столиці та області. Задіяно понад двадцять одиниць техніки. Використали навіть два пожежні потяги та спеціального робота. Машини змінюють одна одну щохвилини. Дуже швидко закінчується вода. Її сюди також підвозять у цистернах. Гасіння ускладнюють спекотна погода та сильний вітер, що роздмухує полум'я.
Залучені пожежно-рятувальні підрозділи з Київської області, з міста Києва. Також на місці працюють два пожежних потяга. Воду підвозять, тому що, ви бачите, велика площа пожежі, є потреба в воді. Я думаю, що все ми зможемо ліквідувати.
Пан Віталій живе неподалік від промислового об'єкта. Розповідає, прокинувся від звуків шахедів, що летіли над його будинком. За хвилину почув перші вибухи і побачив полум'я. Каже, безпілотників було кілька, нарахував шість вибухів.
Після третього десь взрива ми вже побачили зарево і потім знов звук мопеда цього, шахеда, приближаючийся. Спочатку тихо, потім сильніше, сильніше, сильніше наростає, потім бах, взрыв.
Гасіння не зупиняються ні на хвилину, постійно під'їжджає нова техніка. Повільно, але вогонь вдається локалізувати. Втомлені вогнеборці переводять дух у затінку дерев. У цей момент їхні колеги продовжують гасити вогонь. Загиблих та постраждалих в результаті пожежі немає, а масштаби збитків ще встановлюють. Іван Воробйов, Роман Сищенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Росіяни завдали удару по Полтавщині. Ракета влучила в приватний дім, поранено жінку. У Часовому Яру на Донеччині окупанти вбили жінку, поранили літнього чоловіка. Вісім приватних будинків пошкоджені. Ще двоє людей травмовані в селищах Нью-Йорк та Зелене Поле. Один у Торську. У Селидовому пошкоджені п'ять багатоповерхівок, адмінбудівля, крамниця та аптека. Удень ворог обстріляв Херсон, виникла пожежа. За добу в області поранено чотирьох людей. Загалом окупанти атакували п'ятнадцять населених пунктів, пошкодили три багатоповерхівки і чотирнадцять приватних будинків. У Нікополі на Дніпропетровщині під час артобстрілу загинула жінка. Ще двох росіяни травмували в Нікопольському районі. Пошкоджені шістнадцять хат, машини, гараж та електромережі. одинадцять прифронтових населених пунктів були під ворожими ударами на Запоріжжі. Загалом ворог бив по регіону понад чотири сотні разів, поруйновано з десяток житлових будинків. Дві жінки поранені в селищі Козача Лопань, це вже Харківщина. Їхній легковик росіяни атакували дроном. Вночі безпілотником у Чугуєві потрощили амбулаторію, пошту, С Т О та авто. Селище Малинівка окупанти атакували безпілотниками та С триста. Під ударом опинилася база відпочинку та будинки. Унаслідок нічної російської атаки об'єкти енергетичної інфраструктури не постраждали. Про це заявили в Укренерго. Компанія встановила ліміти споживання на сьогодні. Вони діятимуть по всій країні, бо дефіцит ресурсу в енергосистемі дуже серйозний. Уже котрий день поспіль потужностей не вистачає, ліміти абоненти швидко перевищують, тому електрику вимикають і в додаткові години.
Більше світла обіцяють на вихідних, бо переважно об'єкти промисловості та офіси не працюють, а українці часто проводять час поза домом. Найважча ситуація в енергосистемі очікується всередині літа, повідомляють енергетики, оскільки через спеку споживання зросте, покрити його буде важко, адже досі тривають відновлювальні роботи на пошкоджених тепло- та гідроелектростанціях. Через вимкнення електрики у деяких громадах Київщини почалися проблеми з водопостачанням. Громадянам рекомендують мати запас технічної і питної води. Також жителів приватного сектору просять утриматися від поливання городів із комунальних водопроводних мереж. Уряд із закордонними партнерами вже думають, як пройти зиму. Зокрема, Японія вже передає понад сотню генераторів, які розподілять переважно на Харківщині, де знищена теплова генерація. Євроінтеграція України на часі. Європейська комісія позитивно оцінила проведення реформ для початку переговорів про вступ. Про це заявила речниця відомства Анна Пісонеро. У Брюсселі, зокрема, певні, що Київ досяг необхідних критеріїв у визначених сферах: антикорупційній, контролі за політичним лобізмом, прозорості статків чиновників та забезпеченні прав нацменшин. Тож посадовці рекомендують розпочати переговори про вступ. Схвальне рішення надали і для України, і для Молдови. Але тепер доля європейської інтеграції в руках держав-членів. Саме їм належить ухвалити рамки переговорів. Є С та Україна квапляться офіційно розпочати переговори до кінця червня, адже з першого липня головування в Раді Є С переходить вже до Угорщини. І раніше Будапешт усіляко протистояв прогресу України в Є С, бо в них були претензії щодо розширення прав угорських нацменшин в нашій країні. Віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина на форумі національних меншин повідомила, переговори можуть стартувати вже за два тижні.
Фактично ми знаходимося на відстані кількох тижнів від рішення про формальний початок переговорів про, про членство, але не будемо забувати, що переговорний процес тільки починається. Ми виконали все, щоб почати. Тобто це кінець перед, перед великим початком, але ці прогнози точно будуть позитивні.
вісімдесят років тому цей корабель брав участь у висадженні союзників в Нормандії, а тепер символізує підтримку України і збирає кошти на захист українського неба. Судно з назвою M S Alpo прибуло з фінського узбережжя до французького порту Гавр під прапорами України та Фінляндії. Цю подорож підтримує і один плюс один медіа, тож наш колега, продюсер та засновник проекту «Реальна історія» Акім Галімов розгорнув і наш прапор на борту історичного корабля. Автори ідеї такої мандрівки – фінські бізнесмени-філантропи разом із благочинною платформою Юнайтед двадцять чотири, яку заснував президент Зеленський. Зібрані під час вояжу кошти підуть на фінансування проєкту Safe Skies. Це система виявлення повітряних цілей. Альпо стоятиме у французькому Гаврі до десятого червня.
І автор циклу «Реальна історія» Акім Галімов перебуває там зараз. Він з нами на прямому зв'язку. Акіме, вітаю. А ти був на кораблі, який колись виконував цілком військове таке серйозне завдання, а тепер вже більш гуманітарну має місію. Розкажи розлогіше про це судно і про його нову ціль.
Вітаю, Святе. Так, насправді це просто неймовірно унікальна історія цього корабля. Він дійсно брав участь у а, висаджуванні союзників в червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Нормандії. І що цікаво, знаєте, тоді насправді близько шести тисяч кораблів брали участь в цій масштабній операції, але пережили це десантування далеко не всі кораблі. І от якраз M S alpo – це, ну, він щасливець. Цьому кораблю вдалося пережити ці події. Більше того, після а, війни він повернувся, він, він пішов до Фінляндії, де, власне, займався розмінуванням, тому що тоді а, акваторія а, була істотно замінована після Другої світової війни.
Момент розгортаємо прапор медіа на борту.
І так він працював, цей буксир, там, в Фінляндії. В п'ятдесят першому році мерія містечко Оулу, це фінське місто, викупило цей буксир, і далі він, ну, працював просто в місцевому порті, але з часом роки йшли, судно старіло, і от вже там десь на межі двохтисячних, мені здається, воно вже, ну, перебувало в такому вкрай поганому стані. Поки не знайшлися три фінських бізнесмени, не взяли його, не відреставрували і не придумали ось таку неймовірну акцію – пройти конвоєм по тому самому маршруту, по якому, власне, а, які, по, по тому самому маршруту, по якому висаджувалися союзники в червні сорок четвертого року.
Digestör
Все це відбувається, що цікаво, дійсно під прапором України і прапором Фінляндії. А, і от кілька днів ще цей корабль буде стояти в Гаврі. Всі, насправді, люди, які а, ну, з'являються на шляху цього корабля в тих портах, куди він заходить, вони можуть зайти до нього. Це як, ну, така безкоштовна екскурсія. А куди би не приплив цей корабль, вони роблять дні відкритих дверей, люди заходять, дізнаються про цю історію, дізнаються про Україну найбільше, тому що основна мета цієї подорожі – це все ж таки збір грошей на підтримку України. І там можна відсканувати ку ар-коди на борт, на, на бортах цього корабля і задонатити, і люди таким чином допомагають нам. Багато міст цей корабель вже пройшов скрізь. Ну, от мені команда розповідала, як їх зустрічали, і це завжди, знаєте, ну, таке як свято. А люди дуже здивовані, запитують, що це за корабель, яка його історія. Багато хто дізнається і про Україну також завдяки цьому кораблю. І а, мені команда розповідала, що в Німеччині навіть Німеччина дала такий військовий супровід для цього корабля, і військові кораблі Німеччини супроводжували десь чотири години а, в, в акваторії Німеччини цей корабель, давали там і сигнали, і дзвонили їм по телефону, і казали, що, друзі, ми пишаємось вами, ми пишаємося Україною. Так що дійсно неймовірна історія і свідчення того, що насправді, як і вісімдесят років тому Європу об'єднала, щоб здолати Гітлера, а Європу об'єднують і сьогодні вже, щоб допомогти Україні здолати нового Гітлера, нового часу. І я впевнений, що так і буде.
Дякую тобі за цю розповідь, за ці історичні паралелі. Наш колега з один плюс один, продюсер і засновник проєкту «Реальна історія» Кім Галімов на зв'язку з Францією, де е, триває збір на захист українського неба завдяки ось такому історичному кораблю часів ще Другої світової. Рік від катастрофи. В ці дні згадуємо Каховську трагедію. В ніч проти шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. Тоді десятки населених пунктів миттєво почали наповнюватися водою, внаслідок чого загинули щонайменше тридцять п'ять осіб, двадцять чотири вважаються зниклими безвісти, і це лише за офіційними даними, а їх неможливо отримати з окупованих територій. Було затоплено шістдесят шість населених пунктів на Херсонщині та Миколаївщині, великі площі унікальних парків та заповідників. Наслідки руйнівної хвилі, що пішла в Чорне море, відчули і в сусідніх країнах. Але ми ніколи не забудемо ту згуртованість українців, коли до затоплених міст везли човни з усіх куточків України, а до міст, навпаки, зневоднених через теракт питну воду. Зокрема, і про це зараз поговоримо з кореспонденткою Т С Н Наталією Ярмолою. Маємо її на прямому зв'язку. Наталю, вітаю. Де ти зараз і як тепер через рік, фактично після цього російського теракту, можемо підсумувати його наслідки?
Вітаю, Святе! Упродовж цього вечора ми будемо працювати з заповідного острова Хортиця. Це місце особливе тим, що саме звідси починалось Каховське водосховище, яке росіяни зруйнували торік, шостого червня. І е, це був один з найбільших екоцидів планети, можна казати про це впевнено. І от зараз хочу показати, наскільки сильно впав рівень е, води Дніпра у цій точці. Ось всі ці скелі, прошу показати, раніше були заховані глибоко під водою. Але ось тепер це е, така збільшена площа острова Хортиця. А на самому Дніпрі ми бачимо е, намило дуже багато нових островів, адже у цій точці Дніпра е, вода впала приблизно на чотири-п'ять метрів. Це була трагедія для усього живого, зокрема і для людей, які лишилися без води. Про те, як вони вже понад рік живуть без води, ми ще поговоримо. А зараз хочу розповісти про такий несподіваний бік цієї трагедії. На цих землях історія в кожному сантиметрі. Ми знаємо, що землі, які затопило Каховське водосховище, були улюбленим місцем наших козаків. І от за цей рік наші археологи назбирали цілий музейний новий фонд. І ви, можливо, пам'ятаєте, торік з дна Каховського водосховища діставали цілий козацький човен. Але за цей рік артефактів набагато побільшало. Зокрема, ми знаємо від одного з працівників Хортиці, Анатолія Волкова, він археолог, що його колеги, які зараз служать в Збройних силах України і захищають нас, навіть на кілька днів поверталися сюди в тил для того, щоб провести експедиції і знайти нові знахідки. Знайшли дуже багато різних епох, і зараз прошу послухати, що ж саме вони знайшли.
Все, що е, виходить на поверхню, ми це намагаємося збирати. Колись там біля трьохсот років тому якийсь козак сидів на берегах Дніпра і саме з цієї люльки палив, дивлячись на наше Дніпро. Япанча – це такий плащ був. Вона ще не почищена, вона з іржою, отак от робилося.
Клас. І, і як це вішалось куди?
Ну, з, з одного боку плаща і з іншого. І потім отак от закривалося.
Закривати? Клас. Історія Каховської ГЕС – це трагедія, що повторювалась двічі. сімдесят років тому, коли звели дамбу, це була трагедія, які для людей, які жили на дні Каховського водосховища, їх відселяли. Вдруге трагедія повторилася вже в дві тисячі двадцять третьому році, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. І ми знаємо, що дуже багато людей опинилися замість берега моря на березі мулу. І от ми хочемо зараз вам показати, як це жити без води вже понад рік, адже Каховське водосховище було найбільше за об'ємом вісімнадцять кубічних кілометрів води. Цього могло би вистачити, щоб напувати всю планету протягом року. І от ми зробили такий репортаж з місця, де вода стала справжнім золотим скарбом. Давайте подивимось. Село Мар'янське – одне з багатьох, що на березі. Колись це був берег Каховського моря. Тепер замість нього просто мул і ліс. Як живете тут?
Живемо, виживаємо як. Як була без води, так і є.
Як з...
В дворі є, ось ведуть щось новеньке. Той, а так через день пускають. Городи ж вони ж стоять сухі. Водичка є, пить є що, поливати нема чим, я кажу, що.
Угу.
Городи позасихали вже, вже все.
Із пані Ларисою ми познайомились торік у центрі села. Коли росіяни підірвали ГЕС, односельці зібралися обговорити стратегію виживання.
Нам без моря це взагалі, я не знаю, це катастрофа. Я не, я вообще, я за, щоб його робили заново чи щось робили. Ми тут не виживемо без води.
Тепер місце нашої зустрічі перерите траншеями для труб майбутнього водогону. В сусідніх селах такий вже проклали. Робили це під обстрілами.
Ця насосна брала з Каховського водосховища воду. Так як Каховського водосховища зараз немає, вони проклали там приблизно два кілометри труб і беруть із русла воду. Вода та сама, вони беруть її, хлорірують, очищають і подають нам Грушівка, Мар'їнське, Апостолово, Софіївка.
У Мар'янському з водою від осені двадцять третього лише пів села. Решту через старі труби, яким майже сімдесят років, не підключили.
Там решето, там просто вода витікає, а це злочин давати по такій системі водопостачання.
Довжина майбутнього водогону – шістдесят кілометрів.
Місцеві комунальники і переселенці з окупованих територій тут працюють щодня. І все власними силами, щоб здешевити роботи. Ви не вміли цього робити?
Ну, у мене десь були якісь навики, але щоб водою я займався, я нею ніколи не займався.
Угу. А чим ви займалися?
Ну, от, покраскою, машинами, електрикою трохи. Ще залишилось газом і буде повний комплект.
Село, яке в перші години після підриву дамби згуртувало, щоб врятувати невеличкий клаптик затоки колишнього водосховища, тепер розділила вода, точніше, ціна на неї.
Питна вода, яка подається централізовано на частину села, сорок п'ять гривень за куб, із-за того, що ми знаємо, яким чином вона добувається, де вона береться і скільки її. Там, де нові мережі, там вода цілодобово. Де мережі не в найкращому стані, три рази на тиждень, погодинно там дається. А де зовсім негодні, там води нема, там на підвозі вода. Враховуючи логістику, вартість доставки води, куб уже виходить не сорок п'ять, а сто двадцять п'ять гривень за куб.
А ось картошка вже така, що в'яжеться, а ми не можемо поливати, дорого ж, ціна теж дорога.
Та є й ті, хто вирощують городину, навіть на продаж.
Так.
Вирощуємо в себе на огороді.
Тут? В Мар'їнському?
Да, у Мар'їнському.
Боже, яка красива.
У нас немає води, але ми по осені зробили скважину. Вийшла майже тридцять тисяч. То, звісно, клубніка в цьому році без води ніяк не буде. Не жалію, що ми скважину зробили.
У мене теж свердловина, то на весну на силу ради дав тут тій землі, я вам чесно кажу. Ґрунт стає поверхнева кірка дуже тверда, хоч хату будуй.
По селу є кілька громадських свердловин з питною водою, але з яких б глибин її не видобували, потрібна потужна очистка.
Чи вона артезіанська на сто сімнадцять метрів, чи вона на тридцяти метрах, чи вона верховодка на чотирнадцяти метрах.
Очищення обов'язково.
Обов'язково. Оце очисна система осмос.
Опа. І можна пити?
І можна пити.
Все, закривайте, бо мені жалко, що вона так тече. Смачненько.
Смачненька, вода капітальна. Ось оця вся система очищення. Ну, вона промислового такого характеру.
Чи повертати Каховське водосховище, проживши без нього усього рік, люди кажуть однозначно так. Керівник Укргідроенерго Ігор Сирота каже, плани відбудови вже є, але чекають деокупації.
Як тільки відбудеться деокупація і зможуть наші фахівці зайти і приступити до роботи, буде паралельно, як тільки ми зможемо осушити, провести експертизу і зрозуміти, що відбулося там, скажімо, взрив, ми бачимо верхню картину, так, що станції немає, але розмив був великий, ми не розуміємо, що на цьому місці є, чи станція може бути потім побудована на цьому місці, чи на іншому березі, це буде вже потім визначатися.
Яким може бути водосховище в майбутньому, поки що не розголошують. У Мар'їнському ж просять врахувати помилки радянського проекту.
Я вважаю, якщо дивлячись на те, як староста, який проживає в населеному пункті, яке знаходиться на березі Каховського водосховища, я теж вважаю, що потрібно.
Прокладаючи труби, староста села Віктор Васильович сподівається бодай трохи полегшити життя односельцям.
Потрібно вдихнути життя в село, в землю і надію в людей.
Мар'їнці два роки війни живуть під прицілом ворога, але тримаються. Їм би лиш води. Не обов'язково ціле море. Наталія Єрмола, Олександр Аліфанов та Вадим Рехва. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Тих, хто бачить війну на власні очі, завдяки кому весь світ знає, що відбувається на українському фронті, в столиці нагороджують авторів найкращих журналістських робіт «Війна в об'єктиві». Так називається конкурс. І серед фіналістів є наш колега воєнкор Олександр Моторний. На події також перебуває кореспондентка Т С Н Інна Боднар. Маємо її на зв'язку зараз. Інно, розповідай, які роботи відзначено, що кажуть їх автори. Е, тобі слово.
Мета цього конкурсу – це взагалі відзначити журналістські роботи про боротьбу українського народу, про звитягу наших воїнів. Хоча самі журналісти, які номіновані тут на нагородження, просять не називати це конкурсом, бо кажуть, що вони ні з ким не конкурують, а їдуть у зону бойових дій тільки для того, аби показати усьому світу, що в нас відбувається. Принаймні у цьому мене запевнив наш колега Олександр Моторний і наш оператор Данило Лисенко.
Я собі казав і давав відповідь на запитання, навіщо ми це робимо. Ну, з однією єдиною метою, щоб люди, які в тилу, безумовно, тил має бути, тил має існувати, тил має функціонувати, але тил має розуміти, що відбувається на фронті. Щоб пам'ятали, як це все було, і щоб найголовніше, люди в тилу не забували, що ну, дуже складна ситуація у нас на фронті і на війні.
Загалом було подано понад чотириста робіт. І журі, а це нині військовослужбовці Збройних сил України, а до цього журналісти відібрали найкращі роботи у семи номіна... у семи номінаціях. І от найкращі відео, текстові репортажі, операторська робота. А, отак відзначають урочисто, можна сказати, вперше, кажуть організатори конкурсу.
Аби в повній мірі люди бачили і знали журналістів, аби гідно могли оцінювати їхню роботу. На мою думку, робота журналістів – це в першу чергу це літописці історії, і від їхньої подачі, від їхньої роботи залежить від того, наскільки буде усвідомлювати суспільство ту чи іншу ситуацію.
Але усі тут присутні кажуть, що от всі би хотіли стати літописцями нашої перемоги і разом зустрітися і відзначити саме от закінчення і перемогу, наш, нашу перемогу у цій війні. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Інна Боднар, про конкурс, не конкурс, скажімо так, вечір журналістських робіт «Війна в об'єктиві», серед фіналістів якого є Олександр Моторний, який багато років висвітлює події російсько-української війни до дві тисячі двадцять другого і вже після повномасштабного вторгнення. Звичайно, велика вдячність Олександру за його роботу і взагалі всім медійникам, які щодня, важачи життям, розповідають правду про російську агресію в Україні. Ну а далі в ефірі об'єднаного марафону працюватимуть мої колеги, ведучі один плюс один Наталія Мосейчук, Максим Сухенко. Їм слово вже за мить, а о дев'ятнадцятій наступний випуск Т С Н. Тож будьте з нами і до зустрічі.